Не знаю, наскільки ми сьогодні налаштовані побачити чи почути, але будемо довіряти, що Бог буде те, що почав, можливо, з початку дня. Я говорив за ці речі, що нам потрібна, це не просто піст і молитва. Можливо, хтось просто ввечері доєднався, але спробуйте попасти отак на цю волну, в якої ми рухаємося, в якому ми молимось, ми шукаємо лиця Божого, смиряємо себе, щоб отримати благодать, яка буде нам в поміч, яка буде нам в поміч. Я розповідав це свідчення, я тільки одне зранку сказав свідчення одного служителя, він керівник регіональних центрів реабілітації, він приїжджав на заходи, там, де було з різних регіонів, регіональні керівники, і, будучи, маючи проблеми, він не міг з цим подолати сам. Він сидів, він це чув, але він не міг зробити цей поштовх. І знаєте, і один з таких заходів він цей поштовх зробив. Літом я чув інше свідчення іншого пастора, який син пастора, але в молодості, в молодості, коли він був молодше, він і зараз, в принципі, там молодий відносно, но він зловживав. І один раз він такий п'яний їхав додому, щось він там відчудив, я не знаю, його поліція догнала, зупинила, і поліцейський впізнав, що це син пастора, він каже, мені так стидно було, каже, просто. Я готов був згоріти. Я розумів, що зараз мене заберуть, машину оштрафують, і, і батько про це дізнається, і такий сором для батьки. І каже, почав плакати, і цей поліцейський побачив, ну, що це молодий хлопець, який щойно оступився. І він включив мігалки і супроводжував додому. Довів його додому, ну і, звісно, відпустив його додому. І він прийшов домой, він розплакався, він відкрився батькові за свої вчинки, за те, як він жив. І тоді йому Господь дав таке щире каяття, коли він зміг себе побачити, коли він зміг себе побачити, коли він зміг повірити, що у всіх людей є шанс, тому що всі ви діти Божі, всі ви діти Божі, через віру у Ісуса Христа. Вже нема ні одних, ні інших, ні третіх. І такі речі міг говорити людина, яка ламала просто той, той устрій, який був того часу. Який був того часу. І таке міг собі дозволити почати звертатися іноді трошки, можливо, категорично. Людина, яка могла бути за батька. Він Коринтянам пише, каже, хоч у вас тисячі наставників, але не багато отців. Але не багато отців. Як, як здорово, коли в нас в житті є людина, як у Іова написано, що якщо є в людині один з тисячі ангел, наставник, який покаже шлях прямий, то Господь каже, я відверну свій гнів. Помилуваний. Якщо один з тисячі, думаю, Боже, невже це так, ну невже так Це вроді би прості речі, а виявляється, не всі голоса можна послухати, не все можна почути. І каже, якщо виявиться той один, який покаже цей прямий шлях, каже, я відміню там будь-який вирок, скажу, помилуваний. Є одне дуже цікаве послання, воно унікальне свого роду, тому що воно особисте. Воно особисте. Але ми сьогодні розуміємо, що Слово Боже, воно цілком нам е, корисно, цілком нам корисно. І це от особисте таке послання до людини, дуже, знаєте, як сказати, з якою тільки можуть бути близькі стосунки, можна таке написати, такого теплого, ну, в гарному сенсі цього слова, такого теплого листа. І це лист апостола Павла до Філімона. До Філімона. Він там починає вітати його, там всі, хто з ним поруч. Він говорить, що він постійно за нього молиться. Знаєте, Павло мав таку тенденцію молитися за тих, кому до кого звертається. І це дійсно таке батьківське серце. Навіть важко уявити, ну, як це з таким серцем прожити. Як з цим серцем прожити. І от він, коли підходить до вирішення справи, він просто ламає устрій того часу. Але зараз почну тут читати. Він говорить Філімону, тому, маючи велике у Христі дерзновіння, наказувати тобі. Тобто Павло, він впевнений, що він має велике дерзновіння наказувати. Тобто це вже, знаєте, наказувати може той, хто має владу. Бо мене іноді так представляють, кажуть, директор департаменту. Я кажу, який директор? Я що, яка в мене влада? Директор – це той, хто зарплату платить, знаєте, я максимум відповідальний за розвиток. І від цього ти розумієш, що в тебе більше відповідальності, ніж якихось повноважень. Але він говорить, маючи дерзновіння наказувати, що треба, то любові заради краще прошу. Ніхто інший, як я, Павло, старець, а тепер і в'язень Ісуса Христа, прошу тебе за сина мого Анісіма. Знаєте, Павло вже в'язень Ісуса Христа, який певний етап його життя, і це не так, як ми сьогодні можемо меморандум заключити, угоду, з перепустки зайшли, перепустку здали, вийшли. Він добровільно, він добровільно, ви знаєте, що він це зробив добровільно. Коли були пророки, показували, що йому буде, він каже, Дух Святий по всім містам свідкує, що, що його чекають, скорбі і так далі. Але він каже, я ні на що не дивлюся. В мене навіть я не ціную своє життя. В нього була задача виконати, виконати волю Божу на своє, в своєму житті. І туди він потрапив добровільно. І його навіть намагалися звільнити. Він каже, ні, я мушу пройти цей шлях, я мушу стати перед кесарем.
Зараз добре зустрічатися з кесарем, знаєте, на молитовному сніданку. А отак, через в'язницю, Боже, думаю, я б не зміг. Прошу тебе за сина мого Анісіма, которого я зродив у кайданах моїх. Він був колись непотрібний для тебе, а тепер потрібний тобі і мені. Я повертаю його тобі. А ти прийми його, як моє серце. Я хотів при собі затримати його, щоб він замість тебе послужив мені в кайданах за благовістя, але без твоєї волі нічого робити не хотів, щоб добре діло твоє було не вимушене, а добровільне. Бо, можливо, він для того тимчасово відлучився, щоб ти прийняв його назавжди, вже не як раба, але вище за раба, брата улюбленого, особливо мені, а тим більше тобі, і за плоттю, і в Господі. Отже, якщо ти маєш єднання зі мною, то прийми його як мене. Нагадаю, Філімон – це був багата людина того часу. Нинішня це вже Туреччина. Він мав рабів, він мав майно. Анісім – це був його раб, який, скоріш за все, більшості вважають, що він ще щось вкрав, він скористався якимось його майном і втік від нього. І уявляєте, <clears throat> і йому потрібно зараз прийняти того, хто його обікрав, того, хто від нього втік, раба, і прийняти його як брата улюбленого. Павло говорить, як моє серце, прийми його. Знаєте, Павло, він показував життя, що таке зміни в Ісусі Христі, що людина має шанс, має шанс відновитися, як би глибоко не впала, як би далеко не зійшла. Це не значить, що ми можемо собі це дозволити, але в житті може відбутися різні речі. Хто міг би собі подумати, що без Ісуса Христа Філімон і Анісім взагалі за одним столом сидіти будуть? А тут він його приймає як брата улюбленого. Ви знаєте, що якщо, ну, історики говорять, що не багато хто про це пише, і один, і інший стали єпископами. І один, і інший, зрештою, стали єпископами. Філімон став єпископом Туреччини, Анісім став єпископом в Ефесі. І обидва закінчили своє життя смертною стратою. Обидва закінчили своє життя смертною стратою. Це говорить про те, що коли в Ісусі Христі вже немає різниці, які в тебе були досягнення, яким ти був бізнесменом або яким ти був негідним рабом.
Знаєте, всі люди, вони рабі. Просто є саме найнижча сходинка – це раб гріха. Найвища – це раб Божий. І от на цьому шляху потрібно, щоб кожен піймав ту мить, коли ти особисто приймаєш рішення просто примиритись з Ісусом Христом. Навіть якщо є той Анісім, який вважав же себе, ну, негідним, він знав, що він негідний раб. Але він зустрів в узах людину, яка йому показала прямий шлях. І доля Анісіма змінилася просто в корінні. В корінні змінилася доля. Зустрівши просто Божу людину і повіривши, і повіривши. Те саме відбулось і з Філімоном, який був і рабовладельцем. І ви знаєте, той час був, коли було, це була норма рабовладельчества. І Павло не робить якісь політичні заяви, там, давайте все руйнувати, всі равни. Ні, він показав, що в Ісусі Христі ми всі сини Божі. Нема вже інших, нема ні рабів, ні владельців. Всі є діти Божі. Сьогодні ми ще одну історію, коли розмовляли з братями, згадували, коли Ісус показав, як Він може дати шанс людині на відновлення. Дати шанс людині на відновлення. Можливо, хтось себе відчуває Філімоном, можливо, хтось Анісімом, але в Ісусі Христі однаковий шанс є у всіх. Це Марка Євангелія, воно в декількох Євангеліях ця історія записана, що коли Ісус вийшов з човна, зустрів його одразу чоловік, який вийшов з гробів і мав духа нечистого. Він вийшов з гробів не тому, що він заблукав. Далі написано, він жив у гробах. І ніхто не міг його зв'язати навіть ланцюгами. Бо багато разів він був скований кайданами та ланцюгами, але розривав ланцюги і розбивав залізні кайдани, і ніхто не мав сили приборкати його. Завжди вночі та вдень він був у гробах і горах, і кричав та бився об каміння. Побачивши ж Ісуса здаля, прибіг і поклонився йому. Я не буду розповідати всю історію, але тут що унікальне є, що людина, яка була в проблемах, і люди все, що могли зробити з цією людиною, не знаю, чи це було співчуття до нього, чи, можливо, це була особиста безпека. Його, він не жив в місті, він жив в гробах, він жив в горах, на ньому не було одягу. Він кричав, він бився, його намагали люди по-людськи розв'язати питання, його в кайдани забирали. Ми дійсно, як люди, ми дуже обмежені. Ми можемо в якісь кайдани, в якісь цепями сковати, але це все не працювало. Це все не працювало. Він це все рвав, він продовжував жити в гробах, жити в горах, він ходив голий.
І люди боялись навіть туди ходити, тому що його приборкати було нікому написано багато років, не могли цього зробити. Але коли прийшов Ісус, він одразу прибіжав до Ісуса і вклонився йому. І оцей шанс сьогодні є у кожної людини. Навіть якщо люди не можуть розв'язати твоє питання, навіть ти сам, може бути, застряг в своїх питаннях і не можеш їх поборкати, і намагаєшся їх ланцюгами себе. Знаєте, сьогодні як послухаєш, що люди тільки не придумають, щоб якось себе убезпечити. Але по-справжньому може убезпечити тільки Христос. Тому що ми сьогодні і співали, що в ньому ми можемо укритися. Він може дати силу, Він може по-справжньому звільнити. І якщо ти сьогодні в пості, якщо ти сьогодні на молитві, ти реально відчуваєш, що десь прийшов час з якимось питаннями розв'язатися, розв'яжись. Якщо є якісь сподівання, що, можливо, якісь люди допоможуть, знаєш, кудись їдеш, думаєш, з кимось, ну, зараз хтось мені щось таке етике скаже або ще щось. Ні, це питання просто треба розв'язати з Ісусом. Це щось таке особисте. Єдине, що можуть зробити люди, це поруч з тобою помолитися, щоб Ісус вийшов з того, з того човна, і щоб ти зміг його побачити, що Він поруч. Для нього всі сини Божі. Батько його віддав за всіх. В нього вже нема різниці, аби був би наш вибір, який ми зробимо вибір. Чи підкоримось ми йому, чи прийдемо до нього зі своїми проблемами, виліземо, чи зі свого гробу, чи з якоїсь гори, чи з якогось ущелля, і просто відкритися йому і попросити, щоб він прийшов і звільнив. Неважно, яка це може бути сьогодні проблема або питання. Бо якщо такий шанс не скористатися, то можна далі намагатися своїми силами щось побороти. Коли Ісус йшов дорогою і побачили десять прокажених, вони почали здалеку кричати: «Ісус, помилуй нас!» І ви знаєте, що вони пішли, вони всі очистилися. Але насправді вони скористалися тою можливістю, коли Ісус там проходив, тому що Ісус більше тої дороги ніколи не ходив. Якщо б вони в той день подумали, та завтра, та післязавтра, та ще не сьогодні, більше він тою дорогою вже не ходив. Це був його останній шлях, коли він йшов виконати те, для чого батько його послав. Тож давайте піднімемося, наші гості будуть служити нам. Але я би не хотів би, знаєте, переживаючи цю благодать Божу, і в мене зранку було це таке побудження, знаєте, за це за, запросити тих, хто потребує цієї молитви. Неважливо, ти як Анісім, чи ти як Філімон, чи ти як той, що в гробах живе, але ти потребуєш цієї благодаті Божої. Просто не пропустити цей момент, знаєш, можливо, як той прокажений, почати просто кричати: «Помилуй мене». Ведь кожен знає, і Господь знає наші серця і наші проблеми, І можна з цим лягати спати і завтра думати, я завтра знову щось я подолаю. Ну скільки вже було тих завтра, післязавтра. Якщо це про тебе, якщо це тобі слово, біжи наперед. Ми будемо зараз тут молитися. Проведемо час в молитві. Але не пропусти цей момент, коли Господь хоче достукатись і звільнити. Можуть бути різні страхи. Знаєте, я не знаю, що думав собі Анісім, коли його Павло повертав до свого господаря, певно, що той його, можливо, бив, принижував. Але ми знаємо, що він повернувся в той дім, де вже була домашня церква. Він повернувся новою людиною із тих уз, в яких він знаходився. Ісус дав йому шанс просто через свого служителя, щоб він звільнився від тих оков і повернувся там, де, можливо, він був негідний, де він став просто приносити плід для його царства. Давайте будемо молитися. Якщо потребуєте молитви, то проходьте наперед, будемо за вас молитись. Халилюя.